Мої вітання. У всесвіті подології дуже поширені апарати серії Podotronic Opus три, чотири, V триста десять з такими ось ручками. Я зараз покажу, як правильно чистити, бо більшість майстрів хтось знає, хтось боїться, хтось не знає, хтось взагалі не розуміє, навіщо це робити. Зараз я коротесенько розкажу, як правильно чистити ручку на цьому апараті. На таких апаратах з такими ось ручками. Поїхали. Обов'язкова умова для чистки ручки: апарат має бути вимкнений. Поїхали. Для чистки потрібна щіточка, зубна щітка, бувша вжитку, можливо, і нова комусь. І пінцетик. Пінцетик може бути як такий, так і ось такий пінцетик. Поїхали. І бажано, щоб така вона найзручніша насадка. Ось такого плану. Поїхали. Місце з'єднання: нижня частина ручки і верхня частина. Ми ні в якому випадку так не розриваємо. Ми робимо цей процес контрольовано. Навіщо чистити ручку? Ручка з часом забивається волокнами з пилом, і апарат е, стає дуже повільно всмоктувати і неякісно всмоктувати пил. Це може бути проблема як двигуна пилососа, як несертифіковані мішки саморобні хлопці роблять, я проти них. На даних апаратах має використовуватися або антимікробіал, або фіолетового кольору. Крапка, все. Або забита ручка. Якщо з мішком все окей, двигун пилососа працює нормально, а ручка не всмоктує, значить потрібно що? Перевірити, проінспектувати ручку. Це робиться в середньому раз в три неділі, раз в місяць. Якщо дуже багато роботи, то раз на два тижні це потрібно робити, щоб пересвідчити, що в ручці нема ніяких заторів із волокон і пилу. Як це робити? Поїхали. Підкреслюю, на вимкненому. Поїхали. Беремо <clears throat> ось місце з'єднання, ні в якому випадку так ми не розриваємо. Ми беремо пальчиками точку опору, щоб цей процес був контрольований. І поїхали. Це дуже легко робиться, дивіться. Клац, клац. І роз'єднуємо. Ось тут конектор чотири піна. І тут розетка також під чотири піна. Навіщо ця насадка? Для того, щоб завдяки їй було зручно, так як двигунчик стоїть досить щільно, до речі, отам забиваються оці отвори. Зараз одну секундочку. Я продемонструю.
Тут зараз все чисто, то воно просвічується і продувається. Але з часом воно забивається волокнами, і тоді ручка погано починає всмоктувати. Повертаємося до процесу. Натискаємо на насадку, двигунчик рукою підтримує, щоб він не впав і не погнув оцей конденсатор. Витягуємо. Тут зараз все чисто, але в більшості випадків, якщо ви довго не чистите, то там оці місця, ці канали, вони забиваються. Для цього і потрібна щітка. Вичистили цю всю історію, <clears throat> обмили, можливо, комусь така малярна більш подобається. Обмили. Ось тут місце, куди входить повітря в шланг. Обов'язково тут дуже поширена проблема, забивається волокнами з пилом. Витягли, все обмили, обдули і назад збираємо. Нічого складного нема. Ось конектор, ось розеточка. Зафіксували. Ось ямка, а ось бугорок. Все, нема ніяких проблем. Нічого складного. Раз в місяць можна і зробити чистку. Перевіряємо. Все працює. Все відмінно всмоктує. Якщо була корисна інформація, не забувайте ставити лайки. Дякую за увагу.